Про невдачі теж треба розказувати. Ось мої невдачі, дівчата. Зробила позавчора ще сметанне желе. І осталося 4 і п'ята ще в холодильнику. Ну, <laughs> такого ніколи не було, щоб на третій день фактично осталось 4. Чого не вийшло? Так, ось бачите, навіть ось ковернули і не доїли. Ну, це син. Так. Хоча сину теж не можна, нікому не можна. Почав їсти, вже доїдай. Дивимося. Оце моє сметанне желе. Розбираємо. Слой просто збита сметана з цукровою пудрою, слой із какао і верх, ну, це проступив слой з какао, ось верх красивіший, покажу вам, де не проступила сметана, ось. Це мандариновий сік із желатином. Сметанове желе в моїй родині має дуже, прямо дуже довгу історію. Це одна із перших ласощів, от знаєте, ласощів, які я готую. Ось оце буду їсти надгрижене. Ще, от знаєте, зі студентських років. Ну, дуже просто. Насправді, ну, понятно, що сметана завжди була домашня. І в цьому, напевно, головний секрет. І до неї треба було злидню докупити тільки желатину, який недорогий, і цукор, замість цукрової пудри цукор, і все. Ну, от тому і готували сметанне желе, і два кусочка шоколаду потерти зверху, і буде красиво. І в мене це дуже гарно виходило. Зараз, по-перше, сметана вже не та, але від домашньої сметани вже, знаєте, ну, це треба або шукати якогось свого, свою людину, в якої завжди брати. Ну, закінчилась ера домашньої сметани. Давайте я виходжу з цього. Сметана купована. На другому місці. Щас. А хотіла вишукано поїсти. Згадаю смак, щоб сказати, що вам зі смаком не так. На другому місці наша зажратість. Уже, ну, є гроші, в принципі, на любий торт, скажімо так. А на день народження ще й заказати торт є гроші. І оцими дешевими радостями вже себе, ну, уже вони не так радують. Це на другому місці. На третьому місці я пробувала багато. Я дуже люблю десерти на основі молока. Там кажуть, що молоко шкідливе, але я люблю молоко, я людина з села, я на молоці виросла, для мене молоко – це норма. Я пробувала пудінги на молоці. Я пробувала панакоту на збитих вершках. І воно все, от, воно все змазало мені от оце справжній смак сметанного желе.
То, що як, я його ще неправильно зробила просто. Це четверта причина, я сюди вкинула дуже мало цукру. А чого я вкинула мало цукру? Тому що перед цим я робила панакоту із вершків, а вершки самі по собі дуже солодкі. І в мене завжди воно виходило таким солодким, що страшне. І я спеціально завжди кидаю поменше цукру, бо я знаю, що воно буде дуже солодке. А сметана ж не солодка, дівчата. Сметана не солодка. І я сюди вкинула на дві пачки сметани, ну, цих магазинних, вкинула 1,5 столової ложки цукру. І цього виявилося мало. От мало цього виявилося. Якби я це вкинула в вершки, то було б супер солодке. Але я вкинула в сметану, і цього мало, і воно не солодке. І остання причина, п'ята чи яка, я його погано збила. Ну, от ми ж всі розуміємо, що сметану збиваєш, воно летить, бризкає у всі сторони, і я його не дозбивала. От іноді, знаєте, зіб'єш сметану, що от прямо, ну вау, вона така прямо, а ця була збита слабо. Ось я акуратно витягну вам кусочок і покажу. Ви бачите, що воно слабо збито. Ну, бачите, вона фактично іноді буває так, що аж повітряні оці видно, а тут ні. Тут воно збито слабо і воно таке, знаєте, забите вийшло. Сметанне желе не вдалося, але ж ми ж не здаємося. Моє улюблене прислів'я: миші плакали, кололись, але продовжували... Мерс, щас! Гавкає, щоб я його пустила. Миші плакали, кололись, але продовжували їсти кактус. Як можна переробити сметанне желе? Ну, його люди не хочуть їсти. Звісно, воно не огидне. І можна прикласти певні зусилля і з'їсти його. Але я люблю, щоб воно було добре. Я не люблю їсти недобре. Тому в мене в планах спекти бісквіт і на нього викласти прослойку желе. І це буде як начинка в торт. Або в налисники його запхати. Як начинка, воно ще може піти. В общем, я в роздумах. А поки я була в роздумах, щоб мать не сумувала, дитина, яка це поковиряла мені оце, і дивіться, що він мені приніс. Ось, бачите? Ось. Ось він мені купив у Метро чизкейк з Бейлісом. І, в общем, весь світ зачекає. Зараз попробуємо чизкейк з Бейлісом. Ну, подивіться, капець, вилила на пол. Ну це, ну от на що таке робить? Зараз Мерсик підійде, Мерсик підійде, попий водички. Ану, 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 собака підходить. В общем, чашечка готова, бачите, з мумітролями, з чайком для моєї супердегустації. Так. Моя підставочка, баночка з медом для Бейліса, щоб всім було дужче видно. І так, Бейліс із Метро. Ніколи не брала. 160 грамів вага, коштує 240 гривень. Откриваємо. Як це все виглядає. І Їх кілька. Хоп, обережно. Два. О, Боже, яка красота, гляньте. Таке малесеньке. Блін, чому воно таке маленьке? Дивіться, отака пачка. А ну так, якраз. Так, Бейліс, всі знають, що це таке. Бейліс — це дуже солодкий лікерчик, такий сірого кольору, молочного. Я його вливаю в каву, дуже смачно. Так, дивимося, що намальовано на коробці. В принципі, дивіться, боже, на коробці ж намальовано для лохів. Ось вам баночка. Але ж в житті не поймеш, що воно це баночка, поки цю баночку в руках не потримаєш. Вона, до речі, стекляна, так що мені ще й баночка останеться. Кришечка. Оп! Кришечка так собі. І ось у нас всередині отака штучка. Тарілка мені вже, мабуть, не треба, да? Тарілка не треба, я буду їсти прямо із баночки. А ну-ка, а ну-ка, дівчатка, Бейліс чизкейк. Бачите, внизу кейк, тонкий слой, а вверху сметанне желе. О, хоп. Єсть. Слухайте, похоже на як реклама? Ну, дуже похоже. Реально, ложечку зацініть норвежську. Дуже похоже. Обличчя в тіні, ну вибачайте, головне ж не обличчя, головне чизкейк. Боже, яка вкусняшка. Дуже солодка. Це не моє сметанне желе. Хоча, дівчата, ну дивіться, ну це ж точно моє сметанне желе. Білий слой, коричневий слой. Ну, внизу оця прослойка. Але, ну, а в мене мандаринова прослойка, але у мене не смачно, а оце, блін, у баночці за 240 гривень смачно. Ну, хоча воно з творогом, чизкейк, чиз, сир. Трошки обідно. Ну, бо я, по суті, зробила те саме. Я зробила той самий щас. Ну, ось подивіться, чим оце не чизкейк. Ну, ось у мене. Та чого такий поганий світ? Блін, ну вибачайте. Не дивіться на обличчя, ще й воно світить прямо в прищики, ужас. Ну, бачите, чизкейк, це той самий чизкейк. Тільки в мене домашній і його багато. І домашні його не захочуть їсти. А оцей захочуть. Ну, блін, ну ви подивіться. <laughs> Таня, спокійно, без істерик. Чому мій домашній чизкейк стоїть третій день неїдений, а оце я ще з'їм з великим задоволенням і дам домашнім, і вони скажуть: "Ой, яке добре". Ні, ну вони з поваги до мене, звісно, там скажуть, що в тебе теж добре, але ми його не хочемо їсти.
Це, я не знаю, всі хазяйки знають. Стараєшся, стараєшся, виходить несмачне. А потім діти купляють якесь гівно в магазині за 240 гривень. І воно смачне. Та бляха, що з цим світом дурним? Дуже обідно. Хоча який може зараз бути світ, коли всі лампочки перегорають? Ну, це того в мене поганий світ зараз. В общем, вкусна штука. Ну, на один раз чисто спробувати. Це вже алергія пішла, мабуть, на якийсь інгредієнт у мене. В общем, один раз можна спробувати замість шоколадки. Але ж ви підсядете, бо воно добре. А оце не добре. Ну просто подивіться, ну воно ж однакове, блін. Два слої. Білий і коричневий. І зверху там кейк, пиріг, а в мене мандарин. Дуже обідно. Дуже. Я розстроїлася прямо. <sighs> Ладно.